Біблія, Книга Неємії, розділ 1. Розповідь Неємії, сина Гахалії. Так сталося, що в місяці Кислеві, 20-го року, коли я перебував у фортеці Сузи, до мене прийшов один з моїх братів Ханані з кількома чоловіками з Юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишились живими після полону, та про Єрусалим. І вони мені розповіли. Ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення, там, у краю, перебувають у злиднях і ганьбі з боку сусідів. Стіни Єрусалима зруйновані, а міські брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався, сів, заплакав і був засмучений кілька днів, постив і молився до небесного Бога з такими словами: О Господи, Боже Небесний, Ти є великим і грізним Богом, який дотримується заповіту і виявляє милосердя до тих, котрі його люблять і дотримуються його заповідей. Нехай же твоє вухо буде уважним, а твої очі відкритими, аби вислухати молитву твого слуги, яку тепер вдень і вночі підношу до тебе за твоїх дітей, ізраїльтян, які тобі служать. Я визнаю гріхи, які ізраїльтяни скоїли проти тебе, а також я і родина мого батька, всі ми згрішили. Ми безперечно вчинили злочин проти тебе, не дотримуючись заповідей, постанов і законів, які ти заповів своєму слузі Мойсеєві. Але ж згадай обітницю, яку ти дав своєму слузі Мойсеєві, заповідаючи: якщо ви допустите віроломство, я вас розпорошу поміж народами. Проте, якщо ви навернетесь до мене і будете дотримуватись моїх заповідей, виконуючи їх, то хоч би ви були розпорошені до краю небес, я й звідти зберу вас і спроваджу вас на місце, яке я обрав, щоби там перебувало моє ім'я. Адже всі вони є твоїми слугами і твоїм народом, який ти викупив своєю могутньою силою та своєю потужною рукою. О Господи, нехай же Твоє вухо буде уважним до моєї молитви, Твого слуги, до молитов інших Твоїх слуг, котрі прагнуть ушанувати Твоє ім'я. Благаю, посприяй, аби сьогодні пощастило Твоєму слузі, і нехай буде співчутливим до мене цей чоловік. Я ж тоді був чашником царя.